Округлення. Ще 3.
Вдих.
Видих. Ще 2.
Вдих.
Видих. Ще 1.
Вдих.
І видих. Вдих. Тепер тягнемо за руками туди вздовж до пальців наверх і пряма спина до кінця, до кінця, до кінця. І коли вже не можемо, округлили. Звідси від підборіддя пресом себе підняли наверх. Далеко-далеко потягнулися. Спинка рівна, з прямою вниз, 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 вниз. Округлення. Опустились. Ще два. Угу. Далеч. Вперед. Пряма, пряма, пряма спинка. В кінці опустились. Останній раз. Угу. Потягнулись. Можна витягнути коліна. Можна побути зігнутими. Тягнемось 3, 2, 1. Прекрасно. Тепер переходимо на лікті. Витягуємо. Ліва нога може бути зігнута, може бути пряма. Будемо малювати коло, коліно зігнуте до себе через сторону вперед і вниз. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. У зворотньому. 8, 7, 6, 5, молодці, 4, 3, 2, 1. Витягнута ножка наверх. Іде сторона наверх, сторона наверх. Можна робити зігнутим коліном, можна робити зігнуте і сюди пряменьке. Можна весь час з прямою. І 4, 3, 2, 1. Залишаємо на стороні, згинаємо коліно, витягуємо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Цікавинка і боковушка зараз буде працювати. Лягаємо, руки за голову і тримаємо коліно в сторону і до коліна ліктем. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Зараз буде або відпочинок, або так тримаємо, або робимо відкрити, закрити, повернулись. Дотик, відкрити, закрити, повернулись. Ще 6. Угу. 5, 4, 3, 2. Молодці. 1. Ага. Скруточка, руки в сторони. Туди буде в нас. І у зворотньому коліно прям до підлоги. Знову через ногу. І на сторону можна тут брати так рукою, допомагати собі ще колінко розкрити. Знову закрили. Сторона можна взяти рукою, потримати. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Піднімаємось на лікті. Інша нога в нас зараз працює. Перекручусь. Починаємо ми коліно зігнути через сторону до себе. 8, 7, 6, 5. Намагаємось тягнути дві ножки. 4, 3, 2, 1. У зворотньому. 8, 7, 6, 5. Молодці. 4, 3, 2, 1. Пряменька. І через сторону. 8, 7, 6, 5, 4, 3, прямі ножки, 2, 1. У зворотньому. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тепер нога наверх і сторона наверх. Або коліно зігнуте, або зігнуте, відкрити, закрити, повернути. І 8, 7, можна відчути прес, 6, колінка пряменькі, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Згинаємо коліно, лягаємо. І боковий прес. 8 до коліна, 7, 6, два пальчики тягнемо, 5, 4, 3, 2, 1. Тримаємо або відпочиваємо, або витягнули ножку, зігнули, повернулись. Ще 7, 6. Молодці. 5, 4, Три. Ух, <laughs> жарке тренування вже так. Два. Один. Молодці, потримали. Беремо рукою. Перекатуємо тепер в скрутку. І відкрите коліно. Ще три. Відкрите коліно. Ще два. Відкрите коліно. Один. Потримали в стороні. Зігнутим коліном. З пряменьким можна через ногу. 8, 7, 6, 5, 4. Тягнемо носочки, подовжуємо наші ноги. Балерина тайм. 3, 2, 1. Повертаємо ногу наверх, інша до нас приєднується. І тепер будемо опускати праву ногу вниз, вже робили, ліву зверху і подовжуємо її. Та? Тобто вона у нас така не відпочинок і коротка, а така довга, і ніби хоче бути довшою за нижню ногу. Повернення, повернення. Знову вниз, подовження ноги.